Це класно, коли не можеш пройти через дітей в церкві. <laughs> Бо, бо якщо в церкві можна пройти вільно, це значить, що церква порожня, скоріш за все. Але в нас не так, і це дуже круто, слава Богу. Тому я вас вітаю, любі брати та сестри, дуже радий вас бачити, дуже радий бути сьогодні разом з вами. І ми з вами продовжуємо. Ми з вами продовжуємо вивчати Гайдельберзький катехізис, ми продовжуємо наші короткі уроки, і ми зараз з вами вивчаємо одну таку велику тему, вона стосується десяти заповідей. Або що саме Господь хоче у своєму законі, що Він дав людям. І сьогодні ми з вами розглянемо другу заповідь, тому для початку давайте її прочитаємо. Це книга «Вихід», двадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. «Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм». Якщо в першій заповіді, яку ми з вами минулого разу розглядали, говориться, що є тільки один єдиний істинний Бог, і він єдиний є гідний поклоніння, то в другій заповіді ми з вами безпосередньо будемо вже говорити про те, як треба поклонятися, яким саме чином треба поклонятися Богу. І для того, щоб розібратися, про що саме говориться в другій заповіді, давайте ми з вами прочитаємо запитання і відповідь з нашого уроку і далі будемо продовжувати розмірковувати. Запитання і відповідь дев'яносто шість. Яка воля Божа щодо нас у другій заповіді? Відповідь. Щоб ми ніяким чином не робили зображень Бога і е, вклонялись йому лише так, як він заповідав це у своєму слові і ніяк інакше. І що, ну зовсім взагалі не можна робити ніяких зображень, от взагалі нічого не можна малювати? Бога ніяк не можна зображати? Так, ми не маємо ніяким чином робити жодних намагань зобразити якось Бога, бо це насправді навіть просто неможливо. Бог є дух, і ми не можемо ніяк його зобразити. Жодна спроба – це буде спотворення, це буде применшення, це буде викривляння того, яким він є насправді. Адже ніщо в цьому світі не може в повноті передати всю велич Бога. Жодна людська фантазія не може хоча б а, спробувати повністю осягнути а, і передати велич Бога, бо Він є наш Творець, Він створив це і нашу фантазію також. Тому Бог забороняє це робити. Ніщо в цьому світі а, не повинно а, затьмарити Бога, бо Він є над всім. Подивіться на безмежний космос.
Або на могутній вулкан, величний водоспад, чи на лева, або на кита. Цей світ сповнений чудесними творіннями, настільки величними і дивовижними, навіть загадковими, що ми іноді починаємо а, восхваляти, славити, а, або, як каже про це Біблія, поклонятися самому творінню. Але все творіння – це такий величезний вказівний палець, який спрямовує нас до Бога. Саме через своє творіння Бог відкриває свою велич, свою силу, свою могутність, свою премудрість. І, роздивляючись творіння, ми повинні славити і хвалити Бога, який все це створив. Дивлячись, дивуючись того, який же він насправді величний і безмежний. Так говорить Господь: небо мій престол, а земля підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте? І де знайдеться місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені. Бог є автор всього. Автор всього, що нас оточує. Розглядаючи картину, ми, звичайно, захоплюємося нею. Вона може бути така прекрасна, чудесна, дивовижна, вона нас вражає, вона нас бентежить. Але насправді ще більше, що нас вражає, що ми розуміємо, що цю картину написав якийсь художник, якийсь митець, автор. І нас вражає, нас захоплює та точна, дуже тонка робота, як, робота, яка вона така тісно пов'язана, де все сплетено. І нас вражає, як майстер зміг втілити це все творіння, яке ми зараз бачимо. Але чомусь, коли люди роздивляють творіння, вони не захоплюються Творцем. Вони не віддають належну славу Творцю, але через міру захоплюються творінням. І через це в них, у людей в голова, в головах виникає така нерозбериха. Вони впадають в моральну плутанину. І замість того, щоб прославляти Творця, люди починають створювати собі кумирів, ідолів і славити саме творіння замість Бога. Такі люди неправильно оцінюють і сприймають взагалі весь світ. У них в голові все перегортається з голови на, з ногу на голову. Всі моральні принципи в них перевертаються, і вони, ну, повністю заплутані в тому, що зараз відбувається. І як результат це приводить до аморального способу життя і до гріха. Але свій народ Бог попереджає. Він застерігає у тому, щоб вони не чинили так, і дає їм для цього заповідь. Як ми з вами говорили минулого разу, Бог дає заповідь саме тому, що Він знаходиться з ними в тісних стосунках. Бог настільки ті, е, тісно знаходиться в стосунках з своїм народом, що це можна порівняти з чоловіком і жінкою. Ну, давайте припустимо, якщо дружина буде постійно проводити час з іншими чоловіками, як ми назвемо таку дружину? Невірна дружина.
Або, ну, наприклад, якщо дружина буде цінувати тільки подарунки від, від свого чоловіка і взагалі не звертати на нього увагу і вимагати, щоб цих подарунків було тільки більше. Як, як ми назвемо таку дружину? Ну, нахабна і, м'яко кажучи, вона нерозумна. Тому Бог в своїй заповіді забороняє свавільне, видумане поклоніння, за допомогою якого люди просто знаходять можливість не слухатися Бога і не коритися Йому. Ця заповідь вимагає, щоб ми поклонялися Богу згідно з повеліннями і настановами, даними в Його Слові. І тут у нас можуть виникнути два таких погляди саме на те, що можна і що не можна. Перший – це те, що можна все, що не заборонено. Тобто, я можу поклонятися Богу як завгодно, якщо про це, ну, прямо не сказано, що цього не можна робити в Слові Божому. Але ми віримо, що Біблія нас цьому не вчить, що Біблія нас вчить іншому, що можна все, що тільки дозволено. Що Бог чітко визначив, що є поклонінням і як ми насправді можемо догодити Богові. Що тільки Він може це визначити. І Він нам це дуже подробно і дуже детально описав у своєму слові. І головне навіть не це. Для Бога важливо не самі обряди, не церемонії, не місце, де буде все проходити, не одежа, в яку ми будемо одягатися. Для Бога важливо це серце людини. Для Бога важлива не форма, а зміст. Не просто формальний, бездумний, бездушний ритуал, коли ти приходиш і робиш щось, ти навіть не знаєш, для чого робити, але так сказали, то треба робити, я буду так робити. Навіщо я це роблю, не знаю, батюшка так сказав. Для Бога важливо це живе і любляче серце, яке виражає свою вдячність і любов до Бога. Колись Христос, Христос мав розмову з однією жінкою на цю тему. І вона якраз питала в Ісуса Христа: слухай, а де правильно поклонятися Богу? А як правильно поклонятися Богу? О, і на що Ісус їй відповів? Це Івана, четвертий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та в істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Справжнє, істинне поклоніння, воно завжди є духовним. Воно завжди виходить із середини, із серця, яке любить Бога, із серця, яке хоче прославити Бога, віддати Йому хвалу і догодити Богу. А як догодити Богу, якщо не намагатися слухати Його повеління, якщо не намагатися слухати Його Слово, яке є істина?
Тому якщо говорити про поклоніння, то його краще можна зрозуміти, якщо ми з вами поділимо, розкладемо на три таких частини або три форми. Перше – це спільне або публічне поклоніння. Друге – це сімейне. І третє – це особисте. Стосовно першого, Біблія завжди описувала народ Божий як зібрання. Зібрання людей, які приходять в присутність Бога, для того, щоб почути Його, для того, щоб вклонитися Йому, для того, щоб прославити Його разом. Так про народ Божий говорилось в Старому Заповіті, і коли ми з вами читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що відбувається те саме. Тобто збираються люди. В Старому Заповіті вони збиралися в суботу, в Новому Заповіті вони збираються в неділю. Для того, щоб згадувати про Воскресіння Ісуса Христа, для того, щоб переламувати хліб, для того, щоб роздавати милостиню, для того, щоб хвалити Бога, для того, щоб слухати проповідування. Тому церква або народ Божий – це зібрання людей. Це ми з вами, які приходять для того, щоб разом вклонитися Богу, для того, щоб разом почути Його, щоб вшанувати Його. Ми збираємося кожної неділі для спільного поклоніння і служіння Богу. Ми приходимо в Божу присутність і хочемо почути Богу. І на цих служіннях ми чуємо, як Бог промовляє до нас, до своїх людей, в читанні Писання, в навчанні, в слуханні проповіді, в таїнствах в, е, і в благословенні. І на служінні ми також можемо відповісти Богу. Ми можемо відповісти Богу нашими піснями, ми можемо відповісти Богу нашими молитвами і нашими пожертвуваннями. Але крім спільного служіння, загального такого поклоніння, як, як ми зараз ми з вами, Біблія виділяє ще і сімейне. Про це дуже багато е, згадується в Старому Завіті, де батько, як голова родини, повинен був наставляти родину в закону Божому. Для нас з вами також залишається сімейне поклоніння. Адже що саме цінне ми маємо? Що саме цінне ми маємо, чим ми можемо поділитися з іншими і тим паче з нашими близькими? Найцінніше, що ми отримали, це Божа любов. І це найцінніше, що ми можемо поділитися з нашими ближніми і передати нашим дітям. Ні машина, ні квартира, ні гроші, ні освіта, ніщо з цього не є ціннішим за любов Божу, яку ми саме отримали, за радість від спілкування з Богом, яку ми маємо. І саме це ми можемо передати нашим дітям, нашому наступному поколінню. І саме тому так важливо, щоб ми, як родина, проводили час в читанні слова, міркуванні над, над ним, в молитві, в співах разом.
І нарешті, кожен віруючий має особистий зв'язок з Богом, особисті стосунки з Богом. Бог хоче, щоб ми проводили з Ним час. Бог хоче, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб кожен особисто поклонявся Йому. Молитва, читання і роздуми над Словом для нас з вами як кисень, як вода, як хліб. Ми залежимо від Бога. Але коли ми е, не звертаємося до Бога, знаєте, це може виглядати так, наче, Господи, ну, я сьогодні сам, давай цей, я нормально себе почуваю, я сьогодні сам справлюсь без тебе. Послухайте, сам Ісус Христос кожен день знаходив час і тихе місце для того, щоб спілкуватися з Богом для молитви. І саме там, саме в молитві Він знаходив сили для того, щоб вести служіння. Тому Господь закликає нас кожен день чинити так само для нашої користі, не для Нього, а для нас. Тому друга заповідь – це про поклоніння. Друга заповідь не забороняє взагалі робити будь-які зображення. Запитання відповідь дев'яносто сім. Тоді нам взагалі заборонено робити будь-які зображення? Відповідь. Неможливо і не дозволено робити будь-які зображення Бога, хоч і можна зображати творіння. Проте Бог забороняє робити чи мати такі зображення, якщо у людини є намір вклонятися їм або з їх допомогою служити Богу. Друга заповідь взагалі не забороняє робити, ну, не забороняє робити взагалі будь-які зображення будь-якого творіння на цьому світі. Будь ласка, малюйте скільки завгодно. Мені самому іноді подобається малювати, хоча в мене не дуже виходить. Але друга заповідь забороняє використовувати будь-які зображення творіння під час поклоніння, для служіння йому, або для того, щоб поклонятися самому цьому зображенню. Запитання і відповідь дев'яносто вісім. Але невже не можна застосовувати образи в церкві як наочні посібники для ненавчених? Відповідь – ні, не варто намагатись перемудрити Бога. Він бажає, щоб його народ навчався і наставлявся з живої проповіді Слова Божого, а не з поглядання німих зображень. Перше, що треба зауважити, ну, бо для нас може трошки незрозуміло бути взагалі це запитання і ця відповідь, що катехізис писався в часи, коли в католицькій церкві все служіння було на латині. Звичайні люди, які приходили, вони не розуміли геть зовсім нічого. І священики не дуже навіть ну, парилися по тому, щоб щось пояснювати людям. І для них були ці от картини, ікони, фрески, всі які зображення, як для, ну, ненавчених людей. Бо вони не вміють ні читати, ні писати, хай ось дивляться картини і вчаться у них.
Але послухайте, ну, хіба Господь хоче, щоб саме так навчалися його люди? Чи десь у своєму слові він дав інструкції для створення таких зображень? Відповідь однозначна – ні. Звичайно, такого ніде ми не зустрінемо. Бог не хоче, щоб його людей навчали зображення, які не чують, не відчувають ні смаку, ні дотику, ні запаху, які не можуть говорити. Бог бажає, щоб віруючі, щоб християни пізнавали Його, зростали у цьому постійно завдяки проповіді Його Слова. Друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Божого Слова достатньо для того, щоб зрощувати віруючих, для того, щоб наставляти, ободряти, докоряти, направляти. Божого Слова достатньо. І Бог саме через проповідь Слова Божого звертається до своїх людей і хоче, щоб його люди вчилися від Слова Божого, а не з німих зображень. Тому Його Слово корисне і достатнє для всіх нас. І нехай нас Господь поблагословить не придумувати чогось свого, але вчитися поклонятися Йому в дусі і в істині, так як Він заповідав кожному із нас. І заповідь Його легка і проста. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке є світильником для нас, яке просвіщає нас, яке робить простих мудрими, Господи. І ми багато чого можемо не розуміти, але Ти настільки добрий, люблячий, що Ти нам все це пояснюєш, Господи, що Ти відкриваєшся, Ти Бог живий, який говорить зі своїм народом. Ти не Бог десь далеко, десь за хмарами, Бог, до якого не можна звернутися. Ні, Ти не такий. Але Ти саме такий Господь, який прийшов в цей світ для того, щоб ми мали можливість мати оце спілкування і єдність з Тобою. І ми просимо, Господи, допоможи нам у цьому зростати, щоб ми робили так, чинили, Господи, намагаючись догодити Тобі, Господь, тому що ми любимо Тебе, тому що Ти полюбив нас перше. Господь, ми любимо і вклоняємося перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.